Не лишився перед, ну, поспати, бо я дружиною по телефону, воно все.
Пересів з військового тягача за кермо таксі. Після важкого поранення та ампутації запорізький ветеран Сергій Красняк повернувся до цивільного життя. Каже, не очікував, що колись буде таксувати.
Мені подобається кататися, їздити на машині. Ну, по-друге, два в одному катаюся, ще й деньги <laughs> платять. Да. Ну і самий оптимальний варіант, то що для мене вільний граф, графік, що якщо мене починає безпокоїть нога, я свернувся і поїхав додому.
До війська чоловік долучився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Понад рік Сергій виконував бойові завдання в зоні АТО, а тоді повернувся додому. Та зізнається, надовго залишити побратимів не зміг.
Воно затягує, ті, хто військові розуміє, воно тут другі люди, друге відношення, цінність в житті у людей зовсім інша.
Черговий контракт Сергія мав завершитися одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та чоловік пригадує, вже тоді розумів, що війна на порозі, тож без вагань продовжив службу.
Ну, козаки хорошо, медведь, може місце каже,
Три місяці на Харківщині та Сумщині водій гусеничного тягача провів у боях, де й дістав важке поранення.
в зеленку заїжджали, кажу, головне, щоб не було мін, відразу був вибух. Ногою толкаюсь і вилазю з машини. І такий правою ногою, раз не достаю ні до чого. І такий сам собі думаю, мабуть, нема ноги. І такий голову опускаю, дивлюсь, точно немає. Там, ну, кілометр до орків, тобто вони навіть могли чути, що я кричу. Потім вже хлопці підбігли, командир прибіг, каже, ти вже турнікет наложив, молодець, і стоїть. Не підкажу, ти, може, підійдеш, кажу, поможеш? Каже, та вокруг тебе міни лежать. Вроді десять там було танкових мін, може, ще ж ще. Перетягнули, укол поділав, зробив этот укол і на машину на евакуацію.
А далі розпочалися місяці лікування, реабілітації, реампутації та підготовки до протезування. А вже за півроку чоловік зробив перші самостійні кроки на протезі. Зізнається, нині шкодує, що вже не зможе помститися ворогу за втрату ноги.
Мозк ще не успів привикнути, що ноги не стало і що я вже починаю знов ходити. І мені дуже протез сподобався.
Після протезування чоловік повернувся до цивільного життя та роботи. Каже, довго обирати сферу не довелося, адже кермо завжди було його стихією.
Саме перше замовлення, я пам'ятаю, я взяв замовлення, був хлопець, їдемо. А якщо ж сидю в шортах, воно, ну, не всі ж люди одразу на ноги обращають увагу. А самому страшно, перший раз. І я в нього питаю, кажу, я як ви вам, як водитель, типу, все хорошо, так хорошо їдете. Этот. Кажу, та я тільки почав, кажу, ви це в мене, каже, перший заказ. Он, молодець, хорошо. А потім показую, кажу, дивіться. Він каже, уважуха, каже, це, каже, молодець, каже.
Нині Сергій працює за власним ритмом. Виходить на зміну лише тоді, коли дозволяє самопочуття. Таксує кілька годин зранку та ввечері. Та попри все, каже, ця робота стала для нього відрадою та способом подолати тугу за побратимами.
Багато, бо військові ж їздять теж. Я то тільки бачу військові, починаю з ними розмовляти. Там, я кажу, я там з дев'яносто третьої бригади, кажу, тертаксую. Ну, я б повернувся би, але прям не таке дуже Сильна тяга в мене вже прям туди. Трошки освоївся, дружина вдома, не скучно.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.